Всім привіт! З вами я Блейд, і ви на моєму каналі. І сьогодні буду проходити карту один блок. Це карта, де є тільки один блок, і навкруги більше немає нічого. Але якщо зламати цей блок, то він появиться заново. І я навіть завершив випробування one block. Він буде появлятись, а потім прокачуватись і появлятися нові блоки. Зараз в мене появляється різна земля. Наприклад, навіть кореневий ґрунт появився. Я поки буду використовувати навіть його як блок. І дерево. Адське дерево. У мене більше немає дерева. Потрібно отак забудувати, щоб було більше дерева, точніше, щоб дерево не падало і інші ресурси також. Ось воно полетіло було, але я встиг його зловити. Все, у мене тепер є земля впала. У мене є ось така платформа 3 на 3, і тут тепер глина. Тут спавниться багато дерев, різних химерне дерево і дуб. <clears throat> З дуба я зроблю верстак і поставлю його сюди. І перше, що я скрафчу, це мотик. Тому що поки що не буде того, що ламати треба кайлом. І зроблю все простою землею, оскільки потрібно, щоб тут трава розросталась. Мох. А. Ну, я полетів і в мене випали всі речі. І як бачите, в мене нічого тепер немає, є тільки земля, блок і верстак. Треба акуратно ходити. Ось я вже добуваю ще дерево. Навіть мох добув цього разу. А дерево інше впало. Потрібно бути більше блоків і зробити навколо цього блока більшу платформу. Щоб не падали ні я, ні блоки також.
Думаю, з цих блоків вже можна ще одне коло зробити навколо блоку. І надіюсь, після цього вже не буде речі випадати. Що мені не вистачило ресурсів і скоро почнеться ніч. Хоча ні, сонце тільки встає. Чи сонце ось це? Щось з цього місяць? Скоріше за все, якщо дивитися на небо, це сонце. Ось дерево відлетіло на цей останній блок якраз. Так що все добре. І без цього до цієї платформи вистачає, щоб речі не випадали, коли я ламаю блоки. Можна ще трохи розширити територію. І я зробив до кінця. Тепер немає ні в одну сторону не випадати речі за межі. А у мене є саджанець дуба. А це означає, що я можу його посадити і мати дуже багато дерева. Все, мені можна ламати. Тепер навіть блок постійно, тут навіть розрослась вже трава. І це дуже добре. Оскільки мені не треба буде чекати, поки розростеться хоча б один блок від трави, щоб в мене була трава сама всюди, а не земля. Ніби ще якимось чином позначити цей блок, то можна буде забути, де іменно він стоїть. І маю навіть ще один саджанець дуба. Мені знову повезло. Зроблю на іншій стороні ще одне таке місце. Якщо в мене тільки два дерева росте, ну це теж непогано. У мене вже є дуже багато дерева і багато землі. Можна повторити те, що я робив з мотикою, щоб перетворити все на просту землю. Не буду поки переробляти там ті інші дерева в доски, а тільки дуб.
І перероблю, получу корні з корневої землі. Все. Тепер в мене всюди тільки земля. Ще щоб було більше місця, можна тут полоску зробити. І тут. Хоча мені ще не вистачає 3 блоки. Один є, ще потрібно лише 2. Тут на цьому рівні дуже багато дерева появляється, але тільки дуб, химерне і багряне. Все. Тепер в мене дуже велика, доволі вже велика територія, де я можу ходити. І мені, напевно, потрібно побудувати десь загін для мобів, які будуть спавнитися тут. Для цього я все перероблю в палки ось такі, цього мені навряд чи вистачить. Це буде всього лише 15 забора. Але мені ще потрібно зробити місце для тварин. А для цього потрібно багато землі. Нічого не поставив 2 забора. Краще зробити скриню, поставити її десь подальше від блока, щоб якщо появиться якийсь кріпер, то він не взірвав всі мої ресурси. Ну, поки що можу поставити десь ось тут. Поставлю туди забор і все своє дерево. Тому що дерево — це важливий ресурс тут. Скоро вже буде день, ну, ще не дуже багато залишилось до дня, і тоді, можливо, навіть буде розростатись трава.
Для загону потрібно дуже багато землі. Тому що якщо там будуть овечки, вони мають їсти траву, щоб в них появлялась вовна. Думаю, можна вже поставити трохи землі тут. Не так. Землі не вистачає, потрібно ще кілька блоків. І тоді в мене вже буде готова платформа для тварин. Але тут спавниться багато дерева і не так багато землі. Дерево рукою ламається довго, тому можна скрафтити сокиру. Палок у мене немає. Тому я просто зроблю нові палки і скрафчу сокиру. І буду ламати нею дерево. Ну, так іде швидше набагато. Думаю, мені вистачає вже землі на те, щоб забудувати там все, але я доламаю все. Поставлю ще кілька блоків і все. Можна зробити все простим ґрунтом. І все. Вже навіть трошки починає світліти. Можна взяти забор і забором обставити тут.
Потрібно буде скриню переставити. І мені не вистачило кілька блоків. Візьмемо палки. Доски зараз зроблю нові, не буду брати там ті. І все, я скрафтив 6 забору. Але ще мені потрібна калітка. Для цього потрібно 4 палки і 2 доски. Все є. Можна поставити і потрібно буде, напевно, розширити на один блок. Але це я зроблю у наступній серії. До зустрічі!